Звідки ж взялося слово «чумак», існує кілька версій. Більшість мовознавців вважають, що воно походить із тюркських мов і означає «той, що носить булаву», міцний, сильний. Народна ж етимологія пояснює чумака по-своєму від слова «чума», яку, мовляв, торговці часто привозили з південних країв, що тоді належали Кримському ханству, із Сиваша або Гнилого моря, Перекопа, Генічеська, Євпаторії. Але везли не лише з Криму. Тих, хто доставляв сіль з Прикарпаття, у джерелах 16 століття називали солениками, а пізніше коломийцями, бо Коломия була головним пунктом призначення. Торяники з Торських озер, нині Слов'янських, і Бахмута на Слобожанщині. За підрахунками історика і дослідника соціально-економічного розвитку України 18-го, першої половини 19 століття Ігоря Слабєєва, у 1779 році до Криму по сіль приїжджали жителі майже 500 поселень з усієї України. Десятки тисяч чумаків із Наддніпрянщини, Слобожанщини і Поділля щороку перевозили майже мільйон тонн вантажів.